Привіт! Прийняв естафету двадцять два Push-Up Challenge в підтримку наших е, добровольців, солдат Збройних сил України, хлопців, котрі повертаються зі Сходу. Е, буду віджиматися двадцять два рази. Е, для того, е, і водночас буде своєрідна пропаганда здорового способу життя. Так, поїхали.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
Так. Тепер ЗОЖ і З С Ж, здоровий спосіб життя. Купайтесь, натирайтесь снігом. І передаю естафету е, Івану Мельничуку, е, Степану Барні, Юрію Ткаченку, е, Равшану Тагієву і е, Тимофію Нагорному. Е, віджимайтесь, чекаю вашого відео.